Неврома Мортона, синонімів цьому діагнозу декілька. Неврінома Мортона, метатарсалгія Мортона і багато, просто біль в передньому відділі стопи і так далі. Якщо все ж таки розшифрувати значення цього терміна, то це слово неврома чи неврінома, тобто від слова нерв і ома, тобто пухлина. Все ж таки тут трошечки некоректно цей діагноз, тому що це не пухлина, а, скажімо так, сполучно-тканинні утворення, тобто нашарування на самому нерві. Тобто це не класична пухлина, як ми собі всі розуміємо, але ж таки завдяки тому, що є додатковий об'єм тканин, її так трошки авансом назвали неврома. Але ж таки це доброякісне утворення, яке утворюється на гілочках нервів підошовних, які розташовані на підошві і нервують саме наші пальці. Ці нерві розташовані на підошвеній поверхні, і вони є, скажімо, частиною спільного заднього великого гомілкового нерву, який переходить з гомілки по внутрішній поверхні, потім заходить з п'яти і переходить на підошвену поверхню, і вже на підошвеній поверхні він розділяється на кожний палець по дві гілочки. Так? Анатомічно гілочки розділяються біля голівок плеснових кісток і якраз іннервують самі малі пальці. Частіше всього ця патологія зустрічається у людей 30 плюс, 30-60 років і значно частіше зустрічається саме у леді, тобто у жінок. Тут вже дійсно має велике значення фактор взуття, тому що все ж таки підбори і звужені носки жінки носять набагато частіше, ніж чоловіки, тому фактор взуття більше грає, тому і жінки перемагають в цьому змаганні, на жаль. Чому саме Мортона? Як і друге, як і багато захворювань, які в медицині мають назву авторів, цю патологію описав вчений, який дуже багато приділяв увагу саме діагностиці, дослідженню стопи, це Мортон, прізвище Мортон. Так, тому, в принципі, цей діагноз носить його прізвище, і, в принципі, це світовий термін, і в нас в Україні, далеко за кордоном, це діагноз всім зрозумілий, і лікарі, вимовляючи неврома Мортона, чи неврінома, чи метатарсалгія Мортона, знають, про що це автор, який описав.